Закарпатські лісництва розпочали підготовку до зимових свят та встановили ліміти реалізації новорічних дерев для соціальних закладів, державних установ і населення. Цього року вирубають майже 35,5 тисяч ялинок, що на 10 тисяч менше, ніж у минулому. Окрім того, в кількох районах Закарпаття взагалі не будуть заготовлювати новорічні дерева, а саме на території Перечинського, Великобичківського, Берегівського, Мукачівського та Хустського лісгоспів. Аби упередити незаконні вирубки, лісові масиви вже під охороною.
Ті ялинки, які будуть зрубані, це 35 тисяч, вони будуть з ялинкових плантацій, які спеціально вирощені для того, щоб їх рубати. А в лісових масивах зараз лісова охорона вже найбільш посилила охорону, рейдові бригади спеціально створені для того, щоб ялинки не рубали браконьєри і не продавали. Всі ялинки будуть чіповані.
Між тим, вперше цьогоріч введуть нову послугу ялинки на прокат. У Великобичківському та Перечинському лісгоспах дерева будуть продавати в горщиках, а при поверненні покупець отримає назад частину суми.
Вперше взагалі у нас така акція цьогоріч в Перечинському і Великобичківському лісгоспах, що ялинки будуть даватись населенню на прокат. Ви можете собі взяти ялинку, а потім її повернути.